Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом приготування бистрого і смачного салату із простих продуктів. Готується бистро, а з'їдається ще бистріше.
І так мариную цибулю. Кладу дві ложки цукру, солі пів ложки і оцету. У мене яблучний, дві ложки. Все перемішаю, хай стоїть. Трошки так треба попридавлювати цибульку. Хай маринується. Беру буряк, перерізаю на пополам, половинку ще раз і ріжу соломкою. Цей також, даже половинку на два рази переріжу. І також ріжу соломкою все. І поріжу всі буряки. Беру оселедець, ріжу його посередині на дві частини перерізала. І тепер також ріжу соломкою. Додаю до буряка. Додаю в салат мариновану цибулю, горошок. Я ще додаю зелену, можна її не класти, перець і коріандр. Це все перемішую.
Зразу додаю олію пахучу і все перемішую. І салат готовий. Хто любить оселедець, якраз це для вас рецепт. Погляньте, який красивий. Так що готуйте. І так, друзі, ось такий ми салат приготували. Можна його подати як на кожний день і на святковий стіл поставити. Красивий, смачний, дуже смачний. Так що, друзі, готовте. І всім пока-пока.